Шахтар готується до битви зі скромним Брейдабліком. Ісландська команда виступає явним андердогом цього протистояння. І історія лише підтверджує цю оцінку. Попри те, що збірна бореться на рівних з Ісландією, наші клуби мають ідеальну статистику проти клубів з вулканічного острова. Вперше українці потрапили на ісландців у 98-му. Тоді Ворскла опинилася у малозрозумілому нині турнірі Кубок Інтертото та у першому раунді потрапила на команду Лейфтюр. У першому матчі ісландці виграли, але УЄФА зарахував їм технічну поразку через залучення незаявленого гравця. У Полтаві ж Ворскла вже на полі довела свою перевагу 3-0. Наступна зустріч з клубом з Ісландії сталася у 2010-му. Саме матчами проти Рейк'явіка свій успішний шлях у Лізі Європи розпочали Карпати. Львів'яни впевнено пройшли острів'ян 3-0 на виїзді, тоді як вдома довелося виривати перемогу 3-2. Серед авторів голів тоді були Гурулі, Батіста, Федецький та інші. А вже потім, після Рейк'явіка, були Зестафоні, Галатасарай, а також група з ПСЖ, Севілією та Борусією Дортмунд. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Остання ж зустріч з ісландцями сталася у 2023-му, і суперником виступив якраз Брейдаблік. Разом із ним в групі Ліги конференцій опинилася Зоря. У першій грі луганцями керував Валерій Кривенцов, і під його орудою біло-чорні мінімально виграли завдяки голу Горбача. На другий матч луганців виводив вже Юрій Коваль, і цього разу Зоря не залишила каменя на камені від Брейдабліка. 4-0 з голами Гереро, Мічина та знову Горбача. Можна сказати, Зоря на прощання гримнула дверима, адже то поки останній єврокубковий матч в історії луганського клубу. І ось тепер вже